Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити ось таку сніжинку. Але спершу послухайте вірш Анатолія Костецького «Сніжинка». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка.
Для ліплення сніжинки нам знадобиться картон синього кольору, пластилін білого кольору та ватні палички, розрізані навпіл, одна більша, друга менша. Спочатку, дітки, викладаємо ватні палички, які більші за розміром. Ось так. Головне не поспішати. Потім викладаємо палички менші за розміром, ось таким чином. Так, дітки, дивіться, що у нас вийшло. Потім беремо пластилін білого кольору, скочуємо ось таку кульку, притискаємо її, розплющуємо долоньками та викладуємо на ватні палички ось таким чином. Притискаємо до них. Ось така у нас вийшла чудова сніжинка.